Лотик сумок. Ось такі тоненькі сумочки на затяжечках з ручками в двох кольорах. Ось такий хакі і ось такий з сіреньким, сріблястим. Тут є сіточка, дуже класно буде для перезувного на тренування. Ось такий рюкзак. Ще один рюкзачок, замочки, все працює. Яскраві такі ручки. Є для води. Ще один такий. Ось такий рюкзачок яскравий, білий, м'якенький. Тут затягується. Всередині є ось така штучка. Також можна використовувати замочок, карманчики. Ось такий рюкзачок легесенький, також місткий. Є ще один карман. Ось така сумка, може бути як дорожня, може на кожен день. М'яка, чорна, дуже стильна. Ось і ще одна ось така дорожня сумка, дуже класного принта. River Island. Тут також є кармани, вмістка. І з довгою ручкою.